Заборона соцмереж для підлітків, схоже, може стати головним трендом 2026-го. Бо наприкінці минулого року на такий крок пішла Австралія.
Угу.
До цього ж готується і Франція.
Так, і вже на підході, щоб ви розуміли, рішення про заборону від урядів Іспанії, Данії і Австрії.
Так.
Велика Британія теж розглядає можливість введень таких обмежень.
Так от, наш колега Віталій Залевський вирішив дослідити цю тему в Україні. Чи готові українські діти, для яких у блекаути планшет, по суті, залишається чи не єдиною розвагою, відмовитися від соцмереж?
Угу. Це точно.
І головне, чи готові до цього їхні батьки?
Хм-хм.
Давайте дивитись.
Тривога, депресія та навіть суїцидальні думки. Психологи б'ють на сполох. Діти, які отримали свій перший смартфон до 13 років, мають більші ризики страждати від проблем із психікою. Такі зміни пов'язані з вільним доступом до соцмереж та випадками кібербулінгу. Про це йдеться у дослідженні видання Taylor Francis Online. Це одна із причин, чому деякі країни вже заборонили інтернет-платформи для дітей або, щонайменше, розпочали цей процес. Про можливу заборону соціальних мереж для дітей в Україні заговорили і наші політики. Ми вирішили запитати у школярів, що вони про це думають.
Думаю, просто збільшити рік обмеження. Да, так ні.
До скількох?
14. Це також залеження. Люди майже цілодобово можуть сидіти в ньому.
Можу протриматися, але ну телефон там дзвонити то треба. Ну, я не майже проти, ну, щоби так не сиділи люди багато в телефонах.
У деяких країнах вже працюють зміни. До прикладу, в Австралії у соцмережах тепер треба підтвердити вік під час реєстрації через документи, банківську карту або спеціальні сервіси. Якщо це дитина менше 16 років, доступ буде закритий. Однак більшість опитаних нами українців проти таких заборон і кажуть, соцмережі – це не лише розваги, там діти можуть вчитися і дізнаватися щось нове. Особливо зараз, коли через повітряні тривоги та обстріли школярі часто не мають нормального навчання.
В соцмережі ти можеш багато і цікавого знайти, якихось там навіть за історію я багато читаю там в соцмережах, і питання люди піднімають, і там є діти, які потім це читають і теж розуміють.
Люди більше підтримують лише обмеження соцмереж, а не повну заборону.
У мене діти маленькі поки що, але є ж ці всякі там батьківський контроль, і якісь там відео проходять, якісь ні. Мені здається, це було б найкраще, щоб все-таки діти щось могли дивитися, але під наглядом.
Ну, що ти контролюєш, скільки часу дитина сидить в соцмережах і де, в яких, що вона переглядає. Вони в нас зараз дуже розумні діти. Якщо заборонити соцмережі, вони придумають щось інше.
То треба просто пояснювати дітям, чому треба, ну, мати якусь певну цензуру, кудись не треба заходити. Якщо дитині справді це цікаво, то батьки самі мають це щось показати, пояснити.
Окрім психологічної шкоди, соцмережі несуть ще одну серйозну загрозу. Саме там російські спецслужби активно намагаються вербувати українських дітей через анонімні чати або ігри. Однак у цьому випадку заборона теж не допоможе, припускає військовий експерт. Діти будуть шукати різні способи, як її обійти. До прикладу, коли в Україні відключили російське ВКонтакті, туди все одно заходили через VPN.
Тут, власне, потрібно працювати, підшліфовувати належним чином ті соцмережі, які дають потенціал для ворожих агентур, власне, вербувати, шукати ті окремо взяті групи. Ну, не можна, наприклад, заборонити умовний TikTok, тому що там десь консолідують людей на мітинги, але ж можна такі групи виявляти і швидко блокувати.
Поки в Україні жодних проєктів або рішень щодо заборони чи обмеження на соцмережі немає. Все на етапі обговорення.
Україна не готова до цього. І ані юридично, ані легітимно, ані організаційно. Знов таки, щоб запроваджувати блокування, потрібно законодавство відповідно, бажано якісно. По-друге, організаційна структура, тобто група людей, організацій, які мають повноваження щось блокувати.
Однак, якщо колись Україна і захоче запровадити такі правила, експерти кажуть, це довгий процес, який затягнеться на роки.